Ну, нарешті ми задурили Петру голову, запросили його до себе, заманивши запашною кавою.
Так, кави не взяв.
Слухай, ну ми вже не бачили скільки, десь місяці зо два, чи три, навіть 3 місяці, так.
Так. Ну, з початком війни.
Ну так, з початком війни, так. Останнього разу бачились на водоймі Великі Береги, це Закарпатська область, селище Великі Береги, де знімали програми. Ти, до речі, про що я програму знімав?
Я знімав весняний короп, тому що в Закарпатті більш тепліше і там коропи ще там з лютого, початку березня розпочинають ловитися. Тому так як в нас погода мінлива і ще тут катаклізми, сніг може падати, треба їхати на Закарпаття. І всі овочі, фрукти спочатку йдуть як то за гори. За гори.
За гори, так. І так, це ліричний отступ, а зараз у нас тема програми – це перша риболовля на водоймі Доброгостів. Для того, щоб вам допомогти з тим, як саме зібратися і приїхати на водойму Доброгостів для вашого першого виїзду. Цікавіше це буде тим, що у нас дві різнопланові риболовні сесії. В мене в 23-му секторі, я нагадую, риболовна сесія на крупну рибу. Я не женуся за кількістю, намагаюся відсікти маленьку рибку і спіймати чисто крупну рибу. Наскільки це буде вдаватися, ми з тобою обидва знаємо, що маленьку рибу відсікти, ну, майже неможливо. Це 50 на 50, і більш того скажу, що це такі чисто теоретичні знання, збільшення самої насадки, збільшення розмірів фракції, яку ти використовуєш.
Дуже важко.
Але це як плюси, так і мінуси, тому що теж потрібно якийсь сигнал рибі давати, там якісь пиліки кидати, для того, щоб і велика риба розуміла, що тут щось таке є.
Ну, ми просто флетфідеристи, в нас нема таких риболовних сесій в 4-5 днів там годувати одним бойлом. Ми в більшості випадків ловимо ту рибу, яка ловиться, і наші бікфіші — це просто
Середньостатистичні.
та, пливе груба риба, дивиться, думаю, а що ті коропята так товчуться? І більше якось націлено ми так не ловимо бікфішів.
Ну так. Ми намагаємось зловити велику рибу, дещо нам вдається, дещо ми зараз будемо змінювати. І ось, ну, це наш план на цю водойму в 23-му секторі.